Привіт, TikTok! Вирішив записати відео про шампунь ось цього бренду, цієї марки. А саме про підробку. Підробка є, її багато. Її багато, особливо на OLX. Якщо ви зайшли і помітили там по 80 гривень, по навіть може бути 70 чи по 100, от, шампунь, скоріше за все, це підробка. І так швидко про ознаки, по яким легко і реально відрізнити підробку. Поїхали. Перший признак. У підробки легко відкривається ось ця кришечка. Отак, бачите, спокійно. Оригінал набагато відчутно важче. Далі, ось ця верхня кришка повністю, вона у підробки знімається, дивіться, легенько. Тут однією рукою я навіть не зніму. Ось, не зніму. Давайте ще покажу зараз. <clears throat> Оригінал. І так. Підробка. Дивіться. Бачите, оригінал отакий малюночок є. Підробці немає. Далі. Дата. Ось по даті, якщо ви бачите отак нанесену дату, отаким шрифтом. Тут часто ще буває, там не видно якоїсь цифри, чи тут, чи тут, коротше, чи символа. Точно підробка. 100%. Я так вважаю. Якщо ось так, скоріш за все, це оригінал. По наклейці. В даному випадку вони відрізняються. Як і по відтінку, як в принципі по нанесенню, вона більш така якась випукла. Тут отак іде боком, тут рівненька, але можливо від партії до партії, чи старі там якісь випуски, може бути і така, напевно, не знаю. Але основні це кришка, ось це прям кришка, реально. І ось дата, от дата. Тобто я підробки бачив декілька видів, там такого виду, типу там якийсь, коротше, з яблуком, з апельсином малюнок. От, і на всіх підробках було ось таке. І ніде не було такого шрифту і отакої штуки. І кришка на підробках різних знімалась так само легко. Підробки багато, насправді, я сам не очікував, що шампунь, блін, також підробляють. Все, блін, підробляють, да? От. І він взагалі, ну, не такий, як оригінал. Тобто, коротше, по відчуття, по тому, яке волосся, по тому, яке відчуття, коротше, копія взагалі не то. Може, комусь навіть і непомітно буде, але я це відчув прямо на собі. Тому беріть до уваги. Можливо, буде комусь корисно. Особливо багато підробки ось на OLX. Дуже багато. По 70 гривень, ось така за 400 грам мілілітрів, по 60, але, скоріш за все, то підробка. Якось так.